Оцаптис, перша пляшка мого Октоберфесту відкупорена. А у Мюнхені ще зранку розпочався найбільший у світі пивний фестиваль Октоберфест. Цього року це сто дев'яностий. І з цього приводу я запускаю особистий челендж. Кожного дня буде нове пиво. Баварське, німецьке або просто фестивальне. Відео будуть на YouTube, в Instagram, Telegram, можливо TikTok і Trends. Отже, Октоберфест двадцять двадцять п'ять, день перший. Paulaner Märzen, п'ять і вісім відсотків алкоголю. Мерцен. Пиво, яке варять в березні, витримують все літо і восени п'ють на фестивалі. Приємний солодовий медовий аромат і дуже м'який смак. Хоча тут п'ять і вісім алкоголю, не треба забувати, що кілька літрових масів і ти такий, як треба. Насичене та одночасно питке, смачне баварське пиво. З пляшки не в Мюнхені, але все рівно смачно. Прост, кажуть баварці, і після цього всі п'ють. Зі святом! А більше про Октоберфест та різне пиво на ютуб-каналі Пивна П'ятниця. З вас лайк, комент, підписка.